Доброго дня, пані та панове. Мене називають Вальде, а ви, мабуть, знаєте, що в критичній ситуації ми не піднімаємося на рівень необхідного, а опускаємося на самий низ своєї підготовки. І в першу чергу це стосується нашої змоги приймати виважені тактичні рішення. Наприклад, для того, щоб знизити ефект стресу на бійця, в тактичній медицині був розроблений протокол МАРЧ. Так само є протоколи для передачі важливої в бою інформації, наприклад, 3D, ACE чи SALUTE. Саме про ці протоколи і йтиме мова в цьому відео. Для вашої зручності ми ілюстрували нашу розповідь дещо спрощеними прикладами, тому що важливо не як ці протоколи звучать англійською мовою, а саме як ви зрозумієте принципи, котрі ви потім зможете використовувати в реальному бою. Але почнемо ми не з ACE, а з протоколу 3D. 11 годин 50 метрів, два стрільця. Це був приклад доповіді по протоколу 3D. Перше D – це Direction – напрямок. Друге – Distance – дистанція та Description – опис. Що це значить на практиці? Direction – напрямок – це <laughs> дуже важливо, тому що наші бійці повинні знати, куди дивитися. По-перше, напрямок задається з огляду на якісь помітні орієнтири. Якщо таких орієнтирів нема, то ми використовуємо цей стандартний годинник. В нашому прикладі це були 11 годин. Друге – Distance. Це важливо, тому що, погодьтеся, є дуже велика різниця ворог на 20 метрів чи на 200. Боєць повинен знати, куди він буде спрямовувати свою увагу. І опис це, по-перше, кількість супротивників і, по-друге, їх озброєння. Тому що опис – це не красивий мальчик чи не красивий, а важлива для бою інформація. Протокол 3D, як в нашому прикладі, подається, наприклад, в тих ситуаціях, коли група вийшла десь, визирнула, побачила супротивника, супротивник не побачив, і ми повинні зробити так, щоб вся група знала, хто, де, на якій дистанції знаходиться. Бо навіть якщо боєць фізично сам не бачить нашого супротивника, він повинен точно знати, де він знаходиться, на якій дистанції, що це за супротивник, і хай наш боєць має можливість вести вогонь, навіть якщо він сам його не бачить, наприклад, через які-небудь кущі. Тож, цей миттєвий протокол 3D – це напрямок, дистанція та опис. Уявімо, що наша група знищила супротивника, зайняла позиції, розібрали сектори, і це той момент, як і після кожного бою, коли командири збирають ACE. ACE – це ammunition, боєкомплект, casualties – поранені та equipment – якесь важливе спорядження, наприклад, тепловізори чи радіостанції. Якщо піхотинець досвідчений, йому можна просто сказати ACE, він вже розуміє, що ти від нього хочеш. Якщо менш досвідчений, то командир сам проходить по всім цим пунктам. Скільки в тебе боєкомплекту залишилось?
Магазинів.
7 магазинів. Поранений?
Ні.
Точно?
Точно.
Де радіостанція, що я тобі дав?
На місці.
Є, бачу. І так командир робить з кожним із своїх бійців. Що важливо знати, після бою людина може перебувати в стресовому стані і не відчувати болю. Тому командир сам перевіряє стан свого бійця. Що треба додати, що до третього пункту equipment відносяться також гранати, дими, яка-небудь саперна кошка. Важливе спорядження. Ще є розширений протокол, котрий в першу чергу стосується, наприклад, бою з використанням вже якоїсь техніки. Це LACE, L – це liquids, рідини. Ну, в нашому випадку це в першу чергу бензин. Протоколи LACE чи наш ACE, в першу чергу він потрібен для того, щоб командир знав, наскільки боєготовний його підрозділ після контакту, що робити далі. Чи може підрозділ рухатися далі і виконувати якісь бойові завдання, чи вони, ну, їм потрібно відступати.
Спостерігаю відділення. Рухаються від орієнтиру 1 в напрямку орієнтиру 3. Форма Росгвардії. Час 12:43. З собою несуть АГС.
Вулкано Саламандра 1. Бачимо, піхотне відділення рухаються з напрямку перший орієнтир на третій. Форма Росгвардії, час 12:44, з собою мають АГС. Як прийняв. В американських збройних силах це називається SITREP – доповідь про подію. В даному випадку ми використали протокол SALUTE. S – Size – розмір підрозділу, котрий ми бачили, піхотне відділення. A – Activity – діяльність, що вони роблять, рухаються. L – локація з першого на третій орієнтир. U – Unit – це ідентифікація того, кого ми бачимо. Ми побачили шеврони та форму Росгвардії, але, можливо, це були б якісь оператори БПЛА, відділення снайперів, неважливо. T – Time – час, бо, погодьтеся, дуже важливо, коли ми бачили супротивника. Та E – Equipment – спорядження. В нашому випадку це був АГС. Коли ОСП є час, вони доповідають розгорнутим протоколом SALUTE. Коли часу менше, використовується скорочений SALT. Якщо боєць використовує цей протокол, він надає своєму командиру максимально повну інформацію, завдяки якій той вже може прийняти якесь адекватне тактичне рішення. В деяких випадках використовується SALUTE А, де остання А – це наша активність. Ми побачили все це шапіто і вирішили спостерігати, відступити, викликати байрактар чи ще щось. Існує багато причин, з яких командир може відокремитися від свого підрозділу. Наприклад, ми на об'єктному пункті збору і командиру треба висунутися на командирську дорозвідку. Важливо передати своєму заступнику інформацію, куди ми пішли, з ким, навіщо, що робити в тій чи іншій ситуації. Для цього використовується протокол GOTWA, де G – це going, куди я йду, напрямок. O – others, кого із своїх я беру з собою. T – time, час, який я планую бути відсутнім. W – what, що робити, якщо мене не буде в означений час. Та A – дії мого підрозділу при зустрічі з ворогом. Наприклад, Друже, я буду йти на північ до орієнтиру, котрий ми з тобою розглядали по карті. Дивись, щоб наші потім нас не забаранили. Беру з собою малюка. Зараз 3 години 10 хвилин, я повернуся без 10 4. Якщо не повернуся, доповідаєте наверх і відкочуєтесь на пункт збору. Якщо буде супротивник, доповідаєте нагору SALUTE та спостерігаєте. Якщо буде контакт, те ж саме, відкочуєтесь на пункт збору. Плюс?
Так точно.
Малюк? Окей, це були чотири базових принципи доповіді, себто передачі інформації. І так, звісно, про стандарти НАТО це був більше жарт, але насправді зовсім не важливо, як ми це називаємо. У нас це буде ACE, чи ми перекладаємо це на українську, буде БПС, боєприпаси, поранені, спорядження. Головна суть цих протоколів – це знати принцип передачі критично важливої для бою інформації, щоб піхотинець не бекав-мекав в радійку, намагаючись вже по ходу справи вигадати, що ж йому там потрібно передати, а просто користуючись простим, доволі простим, як ви бачите, протоколом, він завжди знав, куди, скільки, як і так далі. Як в ситуації бою ось зараз, так і в, наприклад, використовуючи протокол SALUTE, вже там знаходячись на якійсь там СПшці чи ще щось. Тож, на сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемося після перемоги.